Шануймо тих, хто українську пісню береже. Під такою назвою пройшов вечір української пісні в районному будинку культури. Свою творчість глядачам дарував народний аматорський хор «Веселка», з яким протягом місяця працювали студенти училища культури.
Великий багатий репертуар, дуже гарні пісні. Нам було дуже, правда, нам було трішки з ними складно працювати, так як вони аматорський хор, то з ними трішки складніше, ніж з нашим училищним.
В роботі хоровий колектив та студенти вивчили дві швидкі та дві мінорні композиції. За словами старости хору Лариси Чорної, працювати зі студентами було цікаво.
Культури з студентами працювалось нам дуже добре. Ми дуже вдячні Наталі Дмитрівні, що вона наш досвід хоче передати своїй молоді. Дуже гарні там і розумні дві дівчинки прийшли до нас, студентки. Ми співпрацювали з ними охоче, допомагали тим, що розповідали, були в нас такі заняття іноді, і ми розповідали їм, як у нас починались теж репетиції з Володимиром Павловичем раніше. Вони прислухалися до нашої думки, як ми вміємо гуртуватись, як ми взагалі любимо пісню, як їм хочемо передати молоді, хочемо їх, щоб вони почули наші пісні. І інтерес, щоб у них був до нашого хору.
Окрім хору «Веселка», студенти четвертого курсу спеціальності «Народне пісенне мистецтво» співпрацювали із народним аматорським хором «Джерело» локомотивного депо міста Знам'янка. Робота із хоровими колективами для студентів Олександрійського училища культури проходить в рамках залікової роботи зі спеціалізації та К Д Д. Кожен виступ аматорських хорів завершувався спільною піснею разом із хором «Піснелюби» Олександрійського училища культури.